Тут чашка, а там ніж і ложка. Це піджак, а це шуба й шапка. Тут юнак, а там дівчина. Це мій син, він учень, а я викладач. Це моя дочка. Вона теж учениця. Це місто чи село? Це місто. Це школа чи інститут? Це школа. Тут студент чи викладач? Тут викладач. Це зошит чи книжка? Це книжка. Тут шуба чи піджак? Тут піджак. Дівчина тут чи там? Вона тут.